Виконуємо номер 38 із додаткової теми «Піраміда» підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Чи існує піраміда, у якої завдання перше 107 ребер, друге 250 ребер? Якщо відповідь ствердна, укажи многокутник, який є основою піраміди. Розглянемо на прикладі шестикутної піраміди. Бічних ребер у піраміди стільки, скільки сторін у грані, що є основою піраміди. Число ребер має бути числом парним. У нас в першому завданні 107 ребер, тому піраміди, у якої 107 ребер, не існує. А у другому завданні у нас 250 ребер. Це число парне. Піраміда, у якої 250 ребер, існує. Основою цієї піраміди є многокутник, у якого 250 поділити на 2 – 125 сторін. Або, можна сказати, 125-кутник. Запишемо це. Бічних ребер у піраміди стільки, скільки сторін у грані, що є основою піраміди. Число ребер піраміди парне. Число 107 непарне. Тому піраміди, у якої 107 ребер, не існує. І тепер завдання друге. 250 число парне, піраміда У якої 250 ребер існує і основою піраміди є 125-кутник. Номер 38 із додаткової теми «Піраміда» виконано.